Мова має значення. Угорщина обіцяє блокувати початок переговорів з Україною про вступ до ЄС, поки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови освіти у нашій державі. Про таке заявив політичний директор прем'єра Угорщини Балаш Орбан. Він зазначив, що раніше Угорщина завжди була прихильником зближення України з ЄС, але жорсткий мовний закон усе змінив. Орбан обурюється, що мовний закон зробив життя угорців в Україні нестерпним. Йдеться про норму, яка зобов'язує меншини і не лише угорську отримувати щонайменше 70% освіти українською мовою. Таким чином, діти, які ростуть в угорськомовних сім'ях в Україні, значно відставатимуть у навчанні, занепокоєні в Угорщині. Додамо, що Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 із 7 критеріїв, що дозволяють почати переговори про вступ України до ЄС. Три критерії супроводжуються рекомендаціями щодо подальшого виконання. Серед неповністю виконаних критеріїв – реформи законодавства щодо нацменшин. За даними Bloomberg, Єврокомісія швидше за все рекомендуватиме країнам-членам ЄС розпочати офіційні переговори про вступ України до Євросоюзу після виконання усіх семи критеріїв.